Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Спека неймовірна, саме такі пікові дні, ще день-два, і чуть-чуть обіцяють спад. Я поспішаю вам показати пеларгонії, які саме зараз у своєму, в своїй силі розквіту, група Runes, тому що ще день-два і вони відцвітуть, я не встигну вам їх показати, описати, порівняти. Саме вони в стадії букетного такого цвітіння рясного, неймовірного. Якби на день-два раніше, то вони були б взагалі свіженькі, без цього відцвітаючих шапок, але навіть і це вам потрібно бачити, щоб ви оцінили, як вони відцвітають. Перед вами Runes Roller Coaster. Ось така хмара, неймовірна, неймовірна така шапок з тими такими квітами, схожими на метелики, такого лососевого з прожилками кольору, які світліші до краєчок пелюсток, і на кінці вони вершкового кольору. Ну, це неймовірне видовище. Він мене вразив ще того минулого літа. Зонартик, такий кущик невеличкий, видає такі величезні, величезні шапки квітів, шапки великі, ви бачите? Поряд ще один просто шикарний сорт. Це Runes Печ Мельба. Неймовірна, пістрява, така, така багатоколірна, починаючи на початку з такими кольорами вершковими і з полуничними мазочками, з самі бутончики зеленаво-лимонні, при розпуску вони переходять у такі рожеві, такі рожеві забарвлення. Неймовірно гарний сорт, також хмара, хмара величезна квітів. Форма квітів, видовжені пелюстки і такі дуже махрові, красиві, красиві. Ну, сорт мене також вражає. А поряд, поряд нарешті розцвів сортик, три, три бутони якого я випадково зламала, настільки неакуратно. Але нарешті він знову накидав купу ж бутонів. Росте він у великому горщику, здається, сім і п'ять літрів. Росте він великий, ось такий в нього потенціал. Міцний гарний кущ і така величезна, ви погляньте, шапка. Ось я прикладу руку.
Величезна, величезна шапка. Це другий сорт, видав такого розміру велику шапку після, не знаю, чи до, чи хто перший більше по величині, вже я не маю як зрівняти. Ще як вишенька на торті була, ну дуже величезна, така кулькоподібна шапка. А це також краса. Також трошки схожий кольором на е, коастер, але лише так здалеку схожий. Насправді він чарівний по-своєму. Дуже гарний, міцний такий, грубі такі квітконоси, прямостоячі, витримує навіть без підв'язки, шапка тримається. Ось такі шикарні три сорти в моїй колекції, яким я дуже, дуже гарні і якими я милуюся, заходжу щодня. Просто краса. Я вам ще раз показую. Маєте можливість, придбайте. Я поки що не маю живців. Я тільки ними поки що вихваляюся, коментую, описую. Безпроблемні, до речі, в догляді абсолютно безпроблемні. Полила, як всі інші, немає тут ніяких таких вимог від них. Абсолютно дуже нормально, абсолютно себе поводять сортики. Ось відцвітають, погляньте. Коастер ось так відцвітає, може сипати пелюсточки, частина засихає, частина обсипається. Ось мельба ні, не сипе, просто присихають на самому, на самій шапці, присихають і такі сухоцвітики. Мельба, а Runes ось навіть стоїть, я вам покажу, і скидає пелюсточки. Но це абсолютно не портить їхнього вигляду. Ось краса така. Дякую за увагу. Напишіть, що ви думаєте, маєте ви такі сорти, які ваші спостереження. І до зустрічі на каналі в слідуючому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити слідуюче відео. До, до зустрічі!